У нас в місті вже другий день поспіль проходить відкритий чемпіонат з черлідингу ДЮСШ №2. Це традиційне змагання, приймають участь біля 400 спортсменок з різних регіонів України. Від усіх нас дякую нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити під вільним українським небом. Бажаю всім миру, перемоги, всього самого найкращого.
Проходять змагання, чемпіонат міста «Зірочки Прометея». Вік спортсменів від 3 років і до дорослих. Для Кам'янського це вже є традиційними змаганнями. Діти чекають їх з захопленням і з нетерпінням. Хочемо подякувати міській владі, Андрію Білоусову за підтримку нашого виду спорту, партії «Бджола», також Кам'янській федерації черлідингу Тетяні Залогіній і, звичайно, Всеукраїнській федерації черлідингу.
Дуже багато емоцій. Я танцюю, мене заряджають діти, мене заряджають емоції, мене заряджає ця обстановка. У нас дуже гарні умови, щоб тренуватися. У нас дуже крута роздягальня, крутий тренер, крута підготовка. Коли ти заходиш сюди, то заряджає цей зал.
Приїжджати до Кам'янського на змагання то завжди як частина спортивного свята, тому що дійсно гарна організація, дуже сильні діти, дуже гостинна атмосфера. Тому завжди з радістю приїжджаємо. Спорт наразі дуже допомагає як морально, так і фізично і дітям, і батькам.
Заробляємо новий досвід. Мені дуже подобається вайб змагання. Кам'янське спортивне місто. Дуже багато різних нових видів спорту. Тут є і ролики, і черлідинг, і якісь змішані єдиноборства, бокс. Навіть у нас в залі проходять дуже багато змагань і на рінгах, і карате, і теніс. Мені це дуже подобається.